Вітаю, шановні гості, підписники каналу. Мене звати пані Оксана. Зараз хочу поговорити про російські безпілотники в Польщі. І, якщо чесно, новина для мене ну, така трошки неприємна, але доволі очікувана з точки зору, з огляду на ті, в принципі, події, які відбуваються. Що мене зараз цікавить, це про що свідчить з точки зору воєнних дій глобально цей епізод, чи це такий, знаєте, момент залякування з боку Путіна, чи це момент відчаю, чи це момент такого, знаєте, стьобу, типу, а мені все равно, да? Давайте подивимося. Який посил хотів передати Путін цим, цим актом? Захищайтеся. Не трогайте мене. Ось, посил, не трогайте мене. Не захищайтеся, мене не трогайте. Ось, так. Угу. Про який стан речей реальний, давайте Путіна і е, Росії говорить це його вчинок Путіна. Росії. Ну, Путіна, що Путін трійка пентаклів. Він працює, він денно і ношно працює, створює той замок. Який замок? Ну, того, як того короля, який повинні всі покохати, а то він всіх поб'є. Понимаете? Принуждение к силе, принуждение к любви, понимаете? Так, чудово. А про Росію Верховна Жриця. Давайте розкриємо, що це мається на увазі. А, я зрозуміла, там несметне сокровище, я зрозуміла. Дивіться, бачите, в неї, ну, якщо вам так видно, ось там от у Верховної Жриці вона сидить між двома колонами, а за нею така завіса, і за тією завісою всі сокровища. Да? Тобто вона не пускає кудись, вона не пускає в якусь свята святих, і карти кажуть, що оця жриця, вона не пускає в свята святих, там король, король Пентаклів. Непогано в Росії, да? Хоч санкції санкціями, а Росія почуває себе е, доволі непогано.
На жаль. До речі, поки тут тасую колоду, хочу вам розказати про свій сон про м'ясо для Путіна. Зараз трошки зупиню розклад і розкажу. Це дуже цікавий сон. І мені снився такий, знаєте, чахлик невмирущий, от інакше не скажеш. Така біла худа людина, лиса. Знаєте, цей із «Властелин колец», той, який перстень з собою носив, той горлум, по-моєму, да, і кричав оце «Моя прелість, моя прелість». Так, от такого виду був цей чоловік білий, ну, правда, не такий, ну, не, мікрос, не маленький, не гоблін, а, а хобіт, ну, не різкорослий чоловік, а велика людина, доросла, да, з нормальним ростом. Він був голий чомусь, він був білий, в нього текли, текла кров з вух, і він такий, от, знаєте, я дивилася на нього таким стороннім спостерігачем і розуміла, що це якесь зло, яке от-от сконає. Але він опинявся в якійсь білій ванні чомусь, і думаю, ну от уже все, уже там чи вода підступала з цієї ванни, не пам'ятаю точно. Але з темряви ця біла ванна стояла в якомусь лісі чи ще щось. І з темряви хтось, невідома така чорна тінь, яку я не бачила, підкидував йому м'ясо. І він, коли з'їдав це м'ясо, він, значить, ну, трошки оживав, потім опять через час ставав таким чахликом. Цей сон тривав деякий час, тобто оця темна фігура встигла йому підкинути там двічі чи тричі це м'ясо. Ну, я прокинулася, звісно ж, така трошки схвильована, ось, і вирішила, що хтось підкидає м'ясо Путіну і не дає йому здохнути. А потім третього числа вересня була ця зустріч трьох отих товаришів, да? Путін, Сі і Північна Корея. Я зрозуміла, до чого цей сон, що йому не дають здохнути. Так ось, і Верховна Жриця говорить про те, що там ресурсів є. Як би ми не хотіли, щоб їх не було, санкції, виходить, якось так діють, що вони не діють. Вже смішне від цього, <laughs> смішно вже робиться від цього слова санкції, ну добре. Так, давайте тепер подивимося, а, як сприйняв Путін реакцію Євросоюзу. Готовьтесь, я все равно вас победю. Он белая смерть. Я так його асоціюю. Він же на коні, він іде, а ці стоять, нічого не роблять. По суті, він сприймає себе на коні білому, так, з оцим ось смертоносним прапором, і він насувається на Європу. А Європа просить його, мовчить, просить. Да? Ну, ми розуміємо, що Ніяк він не сприйняв. Тому що смерть не можна зупинити. Це такий процес незупинний. Моли, не моли, благай, не благай, воно все одно наступить. Оце Путін, він в образі цієї смерті, він каже, та мені все одно, що вони сказали. Мені все одно, що вони сказали, розумієте, йому начхати. Що повинні зробити, сказати, щоб його зупинити? Помудрішати. Помудрішати. Розумієте? Вони ніяк не помудрішають. Це НАТО, шнато і все таке інше. В чому ця мудрість проявляється? Ну, стати трошки такими нахабними, самовиражатися, стати сонцем, тобто яскравим, сильним, потужним, енергійним, таким, да, що дає цю, оцей безкінечний заряд щастя, тобто, ну, зброю давати, не знаю, там, ресурси давати, да? Або, знаєте, тут ще такий образ верхом на голому коні, теж сісти на коня, понімаєте? Дивіться, ось, теж сісти на коня. Тут, тут Путін старий, немічний, на коні. Європа теж повинна сісти на коня. Понімаєте? Кінь – це засіб пересування, це дії, який несе тебе швидко вперед. От Європа повинна вже сісти на коня і понестися вперед. Що не дає Європі понестися вперед? Сісти на коня і понестися вперед. Ну, вони вважають, що вони і так верхи на коні. Тобто карти кажуть, вони вже на коні, вони вже сіли, мабуть, після цього випадку на коня. Сіли верхи. Знаєте, оце почуття самовдоволення такого. Я переможець, я все вирішую, від мене все залежить. Їм не дає сісти на коня оце почуття. Шістка – це взагалі карта гармонії в, в Таро. Це цифра гармонії. Тобто вже все добре. От оцей стан заспокоєння, цей стан перемоги, ми вже ми все тримаємо в своїх руках, ми переможці, все добре, ми на все впливаємо. Оце відчуття самозаспокоєння не дає їм сісти на коня. Вони взагалі роздупляться, извините. Ну, десь, знаєте, така, ем, як это, пам'ять о былом їм таки, може, підкаже, що треба рухатися швидше. Да? Може, ж вони таки згадають ці травми Другої світової війни, що треба зло зупиняти в зародиші, да? Угу. Ну, будемо сподіватися, що вони... Так. <clears throat> Давайте все-таки уточню, це вони як діти, чи це вони таки згадають? Ні, вони згадають, да, я правильно прочитала в перший раз. Вони згадають по тропам пам'яті, вони повернуться в минуле і згадають, що треба ж трошечки рухатись, да? Так, а, Окей. З Європою все зрозуміло, Європа може потихеньку буде <laughs> розвертатися. Да. Давайте будемо про це думати і про це молитися, що нам ще залишається. А що Путін? А він після цього, да? Він після цього жесту, як він буде поступати по відношенню до Польщі? Ух ти. А, уточніть мені, будь ласка. Зараз нажму паузу, подумаю. А, ну, знаєте, от таке враження заканчувати її ресурси, її владу, закінчувати її владу. Ну, уточніть, щось я не поняла, я так хвилююся. Ну, він буде продовжувати в тому ж, в тому ж напрямку, розумієте? Він буде продовжувати. Лицар жезлів – це бойові дії. Він бойовий, бачите, він такий, це вогонь, так, повітря, десятка – це повітря. Чи буде Путін, ну, і далі атакувати з повітря, чи він таки наважиться на якийсь більш відчайдушний... Ні, з повітря, поки що повітря йде, да? Тобто він буде продовжувати прощупувати, щось він там буде продовжувати. Продовжувати прощупувати почву. Що я ще хочу спитати? Як оці події змінили ставлення поляків до війни, в принципі? Що вони для себе усвідомили? Ну, щось вони усвідомили для себе, але поки що сидять, понімаєте? Щось вони для себе усвідомили. Конкретизуйте, будь ласка. Жриця – це карта знання. Ну, усвідомили, що на них нападають. Що ще вони усвідомили? Що дуже нападають, так. Їм це не сподобалося. Дуже не сподобалося, але вони лежать, думають, думають, готуються, переживають. Дії будуть, дії, я побачу, тут якісь такі адекватні. Знову тримаються за своє, дивляться. Бачите, що карта, як судьба пойде, капець, просто їх взагалі не розшевелиш. Їх не розшевелиш. А як я хочу їх розшевелити? Ну, щоб вони пішли в атаку, а вони не хочуть йти в атаку. Да? Угу. Так, а вони не підуть в атаку. Ну, в тому сенсі, що, може, навіть свої легіони не відправлять в Україну. Може. Да, тобто, ну, можливо, накопичувати ресурси будуть, захищатися будуть, ще раз накопичувати ресурси будуть, в атаку вони не підуть. Ну, вони будуть дивитися по, по обстоятельствам. Окей. Як оця подія взагалі протверзила чи не протверезила НАТО?
Ну, Єрофант, він, знаєте, він людина, яка спирається теж на свій досвід. Якщо Верховна Жриця, вона одразу отримує інформацію з неба, в голову прям їй капає, то Єрофант, він повинен трошечки ногами на землі стояти і трішечки контактувати з цією реальністю. Тобто в нього повинен бути якийсь досвід і влада дана народом. І давайте конкретизуємо. Ну, вони теж зрозуміли, щось вони зрозуміли, що треба, дивіться, треба брати цей хрест і нести його, важко цю, ці, цей обов'язок треба брати і нести, що їх ніхто захищати не буде, окрім них самих. Вони самі. Вони самі. Дев'ятка – це карта самостійності, незалежності. Да? Тобто, ну, якось так. Які будуть дії від НАТО? Гроші будуть давати, хорошо, ще. И как бы и думать, что все, на этом все. И хорошо. И, а що вам ще надо? А це що? А це до чого мені карта тут випала? Так, підождіть, щось я не поняла. Цьому радіти, тут п'ятірка пентаклів. А ну, уточніть мені цю п'ятірочку. Ну, дивіться. <laughs> Вони, звісно, щось даватимуть, але це будуть такі подачки, бачите? Тобто вони трошки даватимуть, а також прикидатимуться трошки бідними. Типу, у нас самих нема ресурсів, ми з голою жопою, хоча ресурси в них є. Так, і оце шістка про що? Ну, вони, знаєте, будуть давати стільки, щоб не, ну, вони повністю теж не включаються в боротьбу, розумієте? Вони включаються от рівно настільки, наскільки цей чоловік готовий пожертвувати своїм щастям. Не готовий він. Тобто щось вони даватимуть, але вони будуть казати, ви ж бачите, що ми самі скоро з голою жопою залишимося, ми ж не можемо більше давати. Розумієте? Так, Україні я маю на увазі. Так, добре, давайте зберу це. Так. Ну і про Трампа давайте спитаємо. Про Трампа, да? Його ставлення таке, коли він прочитав ці новини. Угу. Сударь защищать. Він розізлився, він розізлився. А що ми побачимо от на такому, ну, на, ді, на, на дієвому рівні, да? Тобто Ну, знаєте, действия будуть по, по лицарю жезлів. Дитячі такі действия, да? Я сейчас как побіжену, я сейчас как сделаю, но насправді він с сожалением уходит, печалится, да, все хорошо. Вот, э, паж жезлів. Ну, мы, мы, как это, я еще не волшебник, я только учусь, да? Ну, така дитяча відповідь його буде, розумієте? Він, от він і розізлився рівно на лицаря жезлів. Як вплине реакція, я вже запитувала, да? Але тим не менш, ще раз уточню, як вплине реакція НАТО і США на подальші дії Путіна? Ну, насправді карти говорять, що жахливо вплине. Тобто жахливо примусить Путіна боятися ще більше. Він з дев'ятки жезлів скотиться в дев'ятку мечів. Що такими прям дії будуть? Такими прям, такими, такими. Ну, знаєте, величними будуть дії. Може, знаєте, вони якісь глобальними. Але оця двойственность, воно як-то не дуже. Двойственность не дуже. Щось я вже починаю плутатися. У мене немає листочка зі шпаргалкою, які питання ставити, тому я так, про що подумала, про те і питаю. Ну, що ще спитати? Ну, скажіть мені щось іще про це. Війна, бачите, війна. Ну, війна, ще що? В домі війна, окей. Ще що? Повішені жертви. Ще що? Огонь. Чи близько взагалі заспокоєння цієї війни? Не зрозуміло. Ну, як поки хтось візьме владу в сім'ї, поки хтось не візьме, знаєте, на себе, ну, зрозуміло тепер, поки хтось не візьме, не об'єднається, поки світ не об'єднається, бачите? І хтось не візьме владу в свої руки, щоб його придавити.
Довго нам ще чекати цього моменту? Зв'язані, бачите, ви зв'язані, каже Всесвіт. Ви зв'язані. Як їх розв'язати? Як їм очі, руки, ноги розв'язати? Верховна Жриця. Уточни мені, будь ласка, Верховну Жрицю. Радість. Що це значить? Трійка. Зараз розшифрую, підождіть. Ну, по-перше, треба почекати. А смерті? Це ще карта смерті. Почекайте смерті Путіна. І все, а інакше якось можна? Вісім жезлів. Так, підождіть. Ой, господи. Я не хочу ж видавати бажане за дійсне, да? Вісім жезлів. Що скоро, типу, ну, <laughs> типу, скоро смерть Путіна, да? Ну, вони вже плутаються в показаннях. Ні, щось не те. Зараз, підождіть, зараз соображу, що вони мені кажуть. Смерть, говорит, не близко. Он, ну, он хорошо себя чувствует. Так, он хорошо себя чувствует. Смерть близко. А, а що це, як мені це читати? Так, смерть не близько. Ну, якщо ви... <laughs> Я поняла. Я поняла. Все, перекладаю. Дивіться, карти говорять, що не треба чекати. Треба діяти. Треба добиватися смерті Путіна. Ну, або чекайте його смерті, да? Або зробіть щось. Розумієте? Він, каже, доволі непоганий, його треба закрити. Все, це питання треба закрити. Ну, так мені карти сказали. Що я ще? Є в мене всі розклади навколо одної теми крутяться. Закінчення війни, смерть Путіна. Закінчення війни, смерть Путіна. Так, ну давайте ще спитаю. От, знаєте, така асоціація прийшла. В Кощея смерть в яйце, на, на конце иглы, игла в яйце, яйцо в зайце, зайце в утке, там і так далі, і так далі. Да? Хто тримає в руках його смерть, то яйцо, ту голку? Світ, бачите? Світ тримає в руках його смерть.
І просто дивиться, нічого не робить, спостерігає. Хоча має ресурс, має ресурси. Ну, п'ятірка пентаклів, ну, немає ресурсів, немає ресурсів, розумієте? А чому немає? Немає сил чи немає е, доступу до нього, чи він захищений? Гроші, ви знаєте, все зводиться до грошей. От, ну, мені, я не люблю, коли так всі мої розклади <laughs> зводяться до того, що хтось з цієї війни має гроші, має зиск, має... Ну, карти так показують. Ну, як я можу це ще прочитати? Вони на нього дивляться, тому що гроші. Тому що гроші. Все, дякую за перегляди. Сподіваюся, інші <laughs> розклади будуть трошки веселіші за настроєм. До нових зустрічей.